Привіт, рідненькі! Сьогодні я з вами поділюся рецептиком миттєвого супчику. Ну, коли у вас обмаль часу, вимкнули світло, ввімкнули світло <laughs> годинки на одну-дві, вам треба встигнути все-все-все, і поприбирати, і попрати, і щось приготувати, і щоб потім воно ще й було гаряче. І займе це вашого особистого часу, ну, хвилин 15, а потім він буде доготовуватися сам, і як це буде, я вам зараз покажу. Отже, супчик буде гречаний. Значить, знадобиться нам тут десь 4 ложечки гречаних круп, середня картоплинка, морквинка, маленька цибулинка, і в мене тут домашня тушонка. Можна використовувати просто відварене м'яско. Ну і, звичайно, трішки спецій. І отут в мене такий маленький лайфхак. Це чайне ситечко, яке я ніколи не використовую для чаю, а використовую для приготування перших страв. Отже, поїхали. Ну, картопельку ріжемо просто кубиками. Так, цибулинку я хвостик, між іншим, не відрізаю, тому що коли ріжеш цибульку, дуже зручно за цей хвостик притримувати. Ось так. Так, гречечка і пару ложок тушонки. Звідти ще бульйончику. Так, засипаю ось так ситочку. Лавровий листочок я поки що відкладаю, добавлю його пізніше. І ось так ось на краєчок. І тепер, ось в мене вже тут закипів чайничок, заливаємо окропом. Ну, у мене цей горщичок розрахований десь на 3-4 порції, а ви вже, якщо у вас каструлька більше, то Вираховуйте самі, скільки вам потрібно. І ставимо на плиту. Ставимо на плиту. І тепер треба довести до кипіння і дати покипіти хвилин 10-15. А що потім далі, я вам трошечки пізніше покажу. Так. Отже, пройшло трошки більше, ніж 10 хвилин. Так, що ми робимо далі? Я додаю тут трішки вершкового масла, десь грамів 10. Ось. І той самий залишений лавровий листочок. Все. Тепер я газ вимикаю. І ось тепер головне, ми ставимо каструльку, горщичок. Тут в мене декілька шарів газет і таке ось махрове простирадло. І все оце загортаємо у таку шубку. І тепер воно має постояти десь не менше години, але може і півтори, і дві. Тобто ви поставили і забули, займаєтесь своїми справами. Раніше я так любила робити, от, наприклад, зранку приготувала, поставила і пішла на закупи. А через 2 годинки приходимо, а у вас гарячий, готовий обід. Я зараз це поставлю на крісло, ще накрию ковдрочкою. Головне, правда, щоб хтось із домашніх не сів це крісло, так що ви попередьте на всяк випадок. Ну все, я пішла до крісла. Ну що ж, більше як півтори годинки пройшло. Відкриваю. Я вже дістала з-під шубки, і щоб ви не сумнівалися, все гаряче. Ага. Єдине, що треба буде зараз виловити наше ситечко. Опа. Ось. Так, і ось наш супчик. Ну ось. Не знаю, як ви, а я його люблю з солоними огірочками. Ну що ж, смачного! Тримаємося міцно!